Четверта гонка на шостому етапі Кубка світу в італійському Антгольці. Після неймовірної перемоги Лу Жанмоно в жіночій гонці переслідування ми чекали не менш запальної боротьби від чоловіків. А чим все вийшло, зараз вам розповім. Також у вас є чудова можливість виграти біб Жюстін Бреза, де двадцять дев'ятого січня Дмитро Підручний обере двох переможців, які задонатять від ста гривень. Більше донат, більші шанси. Усі кошти будуть відправлені на проєкт Safe&Smart на укриття для навчального закладу. Донат в описі під відео. Старт гонки. На першому етапі від України виступає Дмитро Підручний, на другому Віталій Мандзин, третій Антон Дудченко та фінішером є Тарас Лесюк. вісімсот метрів. Всі тримаються разом, Дмитро тримається на третій позиції. На цьому затяжному пагорбі Дмитро очолює середню колону. Та атлети вже приїжджають на свій перший вогневий рубіж. Де перший відстрілявся Штрелов на нуль, а за ним відразу і Дмитро Підручний. Легерт два промахи, Клод один. Майже всі працюють з додаткових патронів. Та зрештою і їх закривають. Штрелов вийшов першим, Дмитро Підручний плюс три один. Довжин третій плюс п'ять і два, четвертий Раннелс плюс шість і три. Ляйтнер п'ятий плюс сім і один, Фабіан Клод шостий плюс дев'ять і п'ять. Невеличкі проблеми були в Стурли, який використав всі додаткові та має відставання плюс вісімнадцять і сім. три і три кілометра. Штрелов очолює групу лідерів. Дмитро на другій позиції, сім десятих відставання. Клод відразу за Дмитром. Лейгерт вже відіграє одинадцять секунд та відставання вже сім і сім. На цей пагорб Дмитро виходить лідером та взяв на себе відповідальність тримати темп. Та вже на позначці чотири і сім кілометра Лейгерт наздоганяє групу та навіть виходить лідером. Час Дмитра ідентичний. Та другий вогневий рубіж.
Перший відстрілявся Брандт та має одну хибу. Штрелов, Стурла також промах. Сталдер в той час чисто та буде виходить першим. Дмитро також закриває та буде на другій позиції. І Лейгрет за Дмитром. Штрелов за Лейгредом. Клод два на один. Та все ж закриває мішень. Дмитро другий, Жанка третій, Лейгрет четвертий, Штрелов п'ятий. Клод виходить на восьмій позиції, плюс чотирнадцять секунд. п'ять і вісім кілометра. Стурла та Дмитро працюють разом. Сталдер та Клод плюс вісім і п'ять. Підйом не відпускає Дмитро, хоч і видно, що Стурла старається відчепити Дмитра. Але перед позначкою сім і два кілометра на одну мить пропустив поштовх Дмитро, та Лейгерт перемкнув передачу, набрав оберти та пішов у невеличкий відрив. Та на передачі естафети Норвегія перша, Україна друга, плюс три і п'ять, Франція третя, плюс вісім і п'ять, Естонія четверта, плюс вісімнадцять і сім, Швейцарія п'ята, плюс двадцять шість, Чехія шоста, плюс тридцять п'ять, Німеччина сьома, плюс тридцять один і п'ять. вісім і три кілометра. Тар'є перший. Канте наздоганяє Віталія та відстань вже плюс чотири і один. Канте вже разом з Бьо. А Віталій намагається працювати у своєму темпі, і це правильне рішення. Попереду ще два вогневих рубежа. дев'ять і сім кілометра. Віталій програє вже вісім секунд. Не так і багато програв на першому колі. Третій вогневий рубіж. Канте відпрацював чисто, а Тар'є останнім пострілом промах. Віталій закриває всі п'ять з п'яти, а Тар'є також з першого додаткового. На виході сім і п'ять відставання у Віталія, Тар'є вісім і шість. Сімер чисто стріляє та буде виходить четвертим. Бургальтер також п'ять з п'яти. Ховер та Крчмар закривають з першого додаткового. Райт також має нуль. Бурггальтер виходить п'ятим. Хофер та Крчмаш шоста та сьома позиція відповідно. Райт восьмий, Хорн дев'ятий, плюс п'ятдесят п'ять і сім. десять і вісім кілометра. Знову Мандзин працює один, це було прогнозовано. Програш дванадцять і два. Активно працює Канте, за спиною в якого Лейгрет. Та також вдалечині видно і Віталія.
дванадцять і два кілометра. Канте перший, Тар'я сім і вісім програшу. Віталій вже програє двадцять два і два. Та четвертий вогневий рубіж. Канте успішно закриває всі мішені та буде виходить лідером. Тар'я промах першим та останнім пострілом. Та Віталій, на жаль, також має два промахи. Бьо використовує всі три додаткових та без штрафного кола. Хофер той час чисто відстрілявся, Віталій один на один. Та закриває, уникаючи штрафного кола. Райт має п'ять з п'яти. Тар'я другий, плюс сорок один і дев'ять. Хофер виходить третім, плюс п'ятдесят один. Віталій четвертий. Хвилина відставання. Райт п'ятий, Хорн шостий, Корчмарш сьомий. Райт та Віталій працюють разом. Це дуже важлива битва для Віталія саме проти Райта. чотирнадцять і сім кілометра. Тар'я трохи зменшує своє відставання до тридцяти п'яти і семи. Та Франція передає естафету, та далі виходить Ерік Перо. Норвегія друга, плюс тридцять сім і вісім. Йоханнес виходить на третій етап. Італія третя, Зені виходить на третій етап. Та все ж Віталій випереджає Райта та передає на четвертому місці Дудченку позицію. Боротьба за синій біб, сподіваюсь, ще буде продовжуватися між Віталієм та Райтом. Штати п'яті, Чехія шоста, Німеччина сьома, Швейцарія восьма. п'ятнадцять і вісім кілометра. Йоханнес зовсім трішки скорочує відставання, плюс тридцять чотири і три. Зені має невеличку перевагу перед групою переслідувачів, плюс одна хвилина відставання, у складі якої Дудченко, Дохерті, Кюн та Марчек, плюс хвилина нуль п'ять. На підйоми бачимо роботу атлетів, Зені все ще тримає дистанцію. Та Перо вже на п'ятому вогневому рубежі. Де ідеально працює та буде продовжувати лідирувати в цій естафетній гонці. Йоханнес здійснює дві хиби третім та четвертим пострілом, три на два. Закриває їх додатковими. Зені вже розпочинає стрільбу.
Має два промахи. А в той час Антон Дудченко працює з п'яти та буде виходити на третій позиції. Кюн також чисто та буде відразу за Антоном. Марчик з додаткового. Дохарті також з першого додаткового. Зені без штрафного кола. Антон виходить третім, плюс хвилина двадцять. Кюн четвертий. В п'яти секундах Дохарті, Марчик та Кюн. Панціолома також відстрілявся чисто та має програш хвилину сорок сім. Кюн та Антон хвилину двадцять шість. Марчик пару секунд програшу. Та вже шостий вогневий рубіж. Перо ідеально працює та буде виходить на фінішне своє коло абсолютним лідером. Йоханнес вже на другому вогневому рубежі. Має промах другим пострілом. Та спершу додатково все ж його закриває. Та має програш аж п'ятдесят сім секунд. Група переслідувачів в складі шести атлетів вже приходять на вогневий рубіж. Антон відстрілявся перший та має два промахи. Зені той час реабілітувався та має нуль і буде виходити на третій позиції. Кюн також п'ять з п'яти та за Зені. Марчик закриває додатковим. Антон вже, на жаль, має одне коло. Дохерті та Пансіолома закривають додатковими. Зені третій, Кюн четвертий, Марчик п'ятий, Дохерті шостий, сьомий Пансіолома, восьмий Фінело. Та дев'ятим виходить Антон, має відставання п'ятнадцять секунд до восьмого місця. Та на передачі естафети Жаклен вирушає на свій останній етап. Норвегія на другій позиції, п'ятдесят шість секунд відставання. Нічого не відіграв Йоханнес за це коло. Італія третя, Чехія четверта, Німеччина п'ята, шоста Швеція. двадцять три і три кілометри. Джакомель очолює групу переслідувачів. Самуельсон, Ваславік та Зобел за спиною. Протягом кола нічого цікавого не сталося. Переходимо на сьомий вогневий рубіж, де Жаклен вже готовий стріляти.
Має промах третім пострілом та успішно його закриває додатковим патроном. Крістіансен працює чисто п'ять з п'яти та виходить на друге коло з п'ятдесятишестисекундним відставанням. Самуельсон в той час чисто. Джакомель один промах. Вацлавік п'ять з п'яти, та Джакомель також закриває додатковим патроном. Зобель один на один, та все ж закриває і уникає штрафного кола. двадцять п'ять і вісім кілометра. Самуельсон працює сам, плюс хвилина тридцять три. Джакомель та Вацлавік плюс хвилина сорок один. На цьому пагорбі все ж бачу спину Самуельсон Джакомеля, але чи варто наздоганяти, попереду ще друга стрільба. Момент, який міг повпливати серйозно на всю цю гонку. Жаклен на восьмому вогневому рубежі. Закриває п'ять з п'яти та бачимо, як радіє французька команда, бо це вже буде четверта перемога з чотирьох. Крістіансен промах останнім пострілом. Ще промах. Та все ж другим патроном закриває мішень. В той час Самуельсон закриває п'ять з п'яти та буде вирушати за Крістіансеном. Джакомель промах п'ятим пострілом. Першим додатковим закриває його. шість секунд різниці між Самуельсоном та Крістіансеном. двадцять вісім і три кілометра. Все ще на шість секунд відстає Самуельсон від норвежця. Джакомель одинадцять секунд від себе. Бачить Самуельсон спину Крістіансена, а Джакомель Самуельсона. Збірна Франція провела неймовірну красиву гонку, впевнено лідируючи майже з самого початку. Золота медаль. А от в Норвегії гонка не пішла від слова взагалі. Друге місце, дванадцять додаткових та сорок три секунди відставання.
Та бронзу здобуває збірна Швеція. Самуельсон провів чудовий свій етап та майже навіть виборов срібло, але майже не рахується. Та дерев'яна нагорода відправляється збірній Італії, яка була протягом всієї гонки так близько до подіуму, що вирішальний етап був заскладним для Джакомеля. Швейцарія п'ята, Чехія шоста, Німеччина сьома. Та збірна Україна на восьмій позиції, маючи одне штрафне коло. Та в загальному рейтингу естафетних гонок Франція продовжує лідирувати, маючи триста шістдесят пунктів, Норвегія двісті вісімдесят, Швеція двісті сімдесят, Німеччина двісті одинадцять, Словенія сто шістдесят п'ять, Україна шоста сто п'ятдесят два, Італія сьома сто п'ятдесят.